Доброго дня, українська мовна телекомпанія «Столиця». Як ви бачите, ми знову знаходимося в Юрія Анатолійовича Кармазіна, єдиної опозиції сьогодні в нас в державі, єдиної розумної людини, адекватної, розумної людини, яка пише закони, яка, яка їх трактує, яка розуміє букву закона і е, може пояснити, що відбувається. Ми сьогодні, походивши по всіх прес-конференціях, наслухавши різних можновладців, які при владі, які при портфелях, які з Майдану, які коло Майдану, знову ж таки прийшли до цієї людини, щоб Юрій Анатолійович Кармазін пояснив ситуацію, яка зараз на сьогодні, на двадцять перше березня, склалася в Україні і насамперед в Криму.
Ми, українці, втрачаємо Україну. І мають зрозуміти, що треба її захистити всю, а не частину захистити. Ось така вона поки що є. Незважаючи на дії російських карликів, російських диктаторів, незважаючи на це, у нас в складі ще є Автономна Республіка Крим. Мені надзвичайно прикро говорити про ті речі, які сталися зараз, про анексію нашої території, про на повному серйозі розгляд питання про евакуацію наших людей, про біженців на українській території, бо саме я очолював комісію з вивчення політико-правової ситуації в Криму з дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий рік. Бо саме я був автором тих законопроєктів, які прийняла Верховна Рада України. І дивним чином, якщо ви подивитесь на дати тих законів, коли ми прийняли, ви побачите, що Путін не просто вибирав дати, він вибрав їх навмисне. Тому що, коли ви глянете закон про скасування Конституції деяких законів Автономної Республіки Крим дев'яносто п'ятого року, то вона датована сімнадцятого березня дев'яносто п'ятого року. Це неконституційні речі, які не відповідали Конституції України, були скасовані.
Тобто це говорить про план дій Путіна.
Коли я зараз скажу, до чого я маю на увазі. Коли ви поглянете на постанову про виконання постанов, де було зобов'язано Генеральну прокуратуру порушити кримінальні справи проти президента Мішкова за його сепаратистську діяльність і так далі. Коли ви побачите, що тоді ж ми прийняли і ряд інших законів, вони всі були прийняті е, і підписані, опубліковані сімнадцятого березня дев'яносто п'ятого року. А рівно через дев'ятнадцять років, день в день, Путін відповів, відомстив Україні. Рівно через дев'ятнадцять років. В той же день він підписав указ сімнадцятого березня. Знаходилось час на все і для всіх. На дерибан посад, на працевлаштування своїх людей не знаходилося часу для збереження держави. Не знайшлось у кулі в лоб Яценюка, не знайшлось у виконуючого обов'язки царя пана Турчинова, не знайшлось. Чого не знайшлось? Зрозуміти, що стояло, як... Адже все повертається. Все точно так планувалося раніше. І дев'ятнадцять років назад все планувалося так же, і двадцять років. Так же само Росія мала агресивні наміри. Але для того, щоб ці агресивні наміри не справдилися, ми кругом робили застереження. Ми зробили ці застереження в Конституції. І я пишаюся авторством частини сьомої статті сімнадцятої Конституції. Там чітко було написано: на території України забороняється розташування іноземних військових баз. Ні. Підписали угоду. А договору то про оренду так і не існувало. Ось в чому парадокс. І ні до кого не можна було достукатися. Дочекалися. Дочекалися до того, що сьогодні, вчора підняли е, прапор над українськими судами, прапор ворожої країни.
Російський.
Країни, яка нам оголосила війну. Я запитую, чому не застосували закони? Чому не дослухалися до нас, до наших звернень, до наших заяв? Чому не дослухались до того, що треба ввести надзвичайний стан по всій території України? Чому? Що відбувається? Зараз говорять тільки про Крим. А що забули, що територія зараз і Херсонської області, вона також в районі Стрілкового, також окупована. Причому, що саме цікаво, що вона була окупована е, російськими солдатами з озброєнням, а наших українців не пропускали, заставляли дві е, десантні роти роззброїти, щоб потім наші беззбройними пішли умовляти агресора. Про що умовляють агресора, який прийшов на нашу землю зі зброєю?
Це що таке робиться? Давайте подивимося з точки зору закону. Я не буду говорити емоційно. Я не буду говорити з точки зору політики. Бо політично ми розуміли, до чого воно все йде, і ми казали, люди, давайте скасуємо президентські вибори, бо вони є джерелом розбрата сьогодні в Україні. Давайте скасуємо їх. Тоді не буде того договорняка, який робиться під килимом, що від Крима ви забуваєте про Крим, а наші союзники, американці чи Велика Британія кажуть, ну-ну-ну, Путін, якщо ти ще зайдеш далі на українську територію, далі Крима, тобто йому не кажуть, вийди терміново з Криму. Йому кажуть, якщо ти далі зайдеш. Ми сьогодні розмовляємо, да, ми правильно, з анексією території вже фактично погодилися.
Тобто вже погоджуються з тим, що вже погодились
Це перше. Друге, фактично зараз відбувається абсолютно ніким не наказуєма велика кількість злочинів проти України. Найперший злочин проти України вчиняє Олександр Валентинович Турчинов, як виконуючий головнокомандуючий. Він. Чому? Це статути Збройних сил України. Кожен військовий знає, що статут Збройних сил написаний кров'ю. Кров'ю попередніх поколінь. Тут все продумано, абсолютно. І коли ми відкриваємо статут гарнізонної вартової служби, тут чітко записано, стаття сто дев'яносто шість. Черговим застосовується зброя без попередження у разі явного нападу на нього або на об'єкт, який він охороняє. Де тут написано, що не можна застосовувати проти Румунії, не можна проти Росії, не можна проти Туреччини, не можна проти Америки, не можна проти Китая, не можна проти когось. Де тут написано? Статут не знає. Статут знає, що є чатовий, вартовий, тобто, і він має варту, має об'єкт, все.
охороняти границю.
І йому дали, держава дала зброю. Сьогодні на повному серйозі обговорюється питання, а як нам виводити війська? І міністр оборони, проти кого вдругом має бути порушена кримінальна справа, після Турчинова. Тобто, мало звільнення Турчинова, проти Турчинова має бути порушена кримінальна справа. За що? За те, що відбуваються брутальні порушення цього статуту. Статут є законом. Він затверджений законом України. Це значить, що статут не можна просто так порушувати будь-кому, навіть головнокомандуючому чи виконуючим обов'язки головнокомандуючого.
Збройних сил.
Не можна і все, там нема виключень. Там нема виключень. Беремо інший закон. Закон, який називається «Про Збройні Сили України». дев'яносто другого року закон. Правда, зі змінами, які вносились туди, аж включно до одинадцятого року. Там є стаття один один. Право на застосування зброї та бойової техніки в мирний час написано в законі. І далі написано. З'єднання, військові частини і підрозділи, в тому числі чергові сили Збройних сил України, в мирний час мають право застосовувати і використовувати зброю та бойову техніку для відбиття ударів засобів повітряного, підводного нападу, припинення порушень державного кордону, припинення протиправних дій повітряних суден. Згадаймо, що було, коли наші моряки перепливли, запливли на російську частину кордону.
Їх обстріляли.
Їх розстріляли, а не обстріляли. Їх розстріляли. Хоча кордон не розподілений по морській частині Азовського моря. Значить, і ми весь час боялися, ми весь час боялися провокації.
І то моряки зайшли, не військові, то мирні моряки.
Ми весь час принижували свої Збройні сили. Ми говорили, наші Збройні сили, виконуючий обов'язки міністра оборони, адмірал Тенюх з трибуни Верховної Ради сказав, що там навколо така сила, що ми боїмося. Я нагадаю вам, що Маннергейм, коли командував фінською армією, на нього пішла така махіна на маніпусіньку країнку, яка в тисячу разів менше Росії, Радянського Союзу на той час. Встояв, пішов, прийняв бій двадцяти дотами, двадцять дотів всього було, між якими були з'єднані, і втрати противника були один до десяти. Зупинили. Потім змогли забезпечити незалежність і суверенітет Фінляндії. Сьогодні ми, роззброївшись,
Віддавши ядерну,
Віддавши ядерну зброю, тепер давайте згадаємо. А хіба Юрій Кармазін не вимагав, по-перше, не здавати ядерну зброю? Вимагав. А хіба партія захисників вітчизни не ставила питання про те, що треба терміново себе таким чином захищати? Ми намагалися довести це до всіх людей. Нам казали, ні, неможливо, ми підписали угоди, все. Я хочу вам сказати, що навіть в мирний час, якби не було початку війни двадцять сьомого числа, ми сьогодні двадцятий день в стані війни. Навіть в мирний час ми мали право приймати, застосовувати зброю по тим законам, по яким я вам сказав.
а не чекати дозволу.
І нічийого дозволу не треба було чекати. Я надзвичайно обурений тим, що прозвучала і звучить така трактовка, що кораблі наші захоплені, зокрема, і корвет Тернопіль, і інші, і інші з такими назвами, красивими, гідними, достались негідним людям.
Хмельницький.
Що вони захоплені, тому що вирішили не застосовувати збройну силу. Я один приклад маленький приведу. Тільки двадцять чоловік захопили корабель, на якому несуть службу вісімдесят дев'ять чоловік. Це я маю про корвет Тернопіль. Він тут, в серці України, зроблений в Києві, одинадцять років робив.
І тільки тому, що заборонили застосовувати зброю, так виходить?
одинадцять років робив, робив його український народ. Статути і закони не забороняють. Ніякого додаткового наказу не потрібно. Про це мали чітко заявити і сказати. Сюди прийшли і пришвартувалися кораблі із Балтійського флоту. Сюди прийшли із Північного флоту. Я запитую, ми маємо тридцять сім тисяч Служби безпеки України по штату. Ми що, не маємо розвідки, ми не знали, що вони пройшли через проливи, що вони прийшли сюди, що вони сюди заходять.
І стоять біля Крима.
Хіба може корабель просто так зайти? У нас тут стояло повно сучасної зброї, яка здатна була дати відсіч агресору. На підставі чинних законів України, про які ми з вами ще не говорили, а ще закони у нас були з вами про е, боротьбу з тероризмом, ще закон про правовий режим е, воєнного стану, які мали бути застосовані. Я зараз про це скажу окремо. Так от, е, саме важливе, ніхто, ні виконуючий обов'язки президента, ні прем'єр-міністр Ніхто не сказали про те, що в Конституції Автономної Республіки Крим в її статті десятій прямо і чітко записано було, що в Автономной Республике Крым русский язык как язык большинства населения и приемлемый для межнационального общения используется во всех сферах общественной жизни. І цей закон не скасовувався ніким. Чому цей аргумент ніде не прозвучав? Чому не хотіли, щоб він звучав? Домовились, очевидно, до того.
Було вигодно їм це.
Тепер я запитую вас. Скажіть, будь ласка, на е, Верховну Раду Крима е, її взяли в оточення сімдесят чоловік, так званих зелених чоловічків. сімдесят чоловік Збройних сил, озброєних до зубів е, людей із Збройних сил Російської Федерації, від яких вони відмовились, бо вони були без опізнавальних знаків. Якщо людина без опізнавальних знаків, але з кулеметом, з гранатометами, з усім іншим, з е, такими автоматами, яких нема на озброєнні в Україні і не було, сотими е, автоматами Калашникова, значить, вона терорист. Таким чином, сімдесят терористів захопили приміщення Верховної Ради Криму, сорок, біля сорока, тридцять п'ять сорок захопили уряд. сто десять чоловік.
Всього-навсього.
Всього у нас на території Автономної Республіки Крим внутрішні війська, війська, наголошую, які стали внутрішніми військами, бо там колись була Національна гвардія. Так от, внутрішні війська, наголошую, були в чисельності біля чотирьох тисяч людей. Скажіть мені, будь ласка, в співвідношенні якому за тільки команду треба було подати, але для цього мав бути міністр внутрішніх справ, а не мав бути політик Аваков. І тепер ми ходимо по світу і займаємо гроші, чи, вибачте мені, по телефону п'ять шість п'ять перераховуємо копійки, копійки на Збройні Сили України в той час, в той час, коли у нас просто так всякі гобліни і інші кримінальні авторитети просто грабують.
Журналісти просять, щоб дали на, на допомогу Збройних сил. Позор.
Приїхали в військову частину, забрали десяток автомобілів з паливом. Скільки треба смс-ок відправити, щоб мати один автомобіль, не десяток? Приїхали і забрали зброю, а їм її віддали. Скажіть мені, будь ласка, в якому вогні мають горіти Турчинови, Яценюки, Тенюхи, керівники державного штабу, е- Збройних сил? В якому вогні вони мають горіти? В якому секретар Ради Р Н Б О?
Рада Р Н Б О, яка вирішує такі, приймає рішення.
Як можна було призначати на такі посади осіб, які нічого в цьому не розуміються?